Христос Воскрес! <clears throat> Прийшло мені питання, чи потрібно нести свячене, паску, яйця і тому подібне на гроби. В нас в традиції є таке, що в пасхальний час ми йдемо на цвинтар відвідувати наших померлих, щоб поділитися також з ними радістю Воскресіння. Так? <clears throat> Священник йде, благословляє. Але люди собі от ще придумали, що треба ще занести якусь там паску, яйце, лишити то на гробі. Церква це чітко забороняє і не рекомендує в ніякому разі, бо це є священні речі. На цвинтарі ті речі різні птахи розносять по цьому цвинтарі, пси бігають, їдять свячене, що псам не можна свяченого. І чи ви справді думаєте, що померлим треба та паска і та ковбаска і яйце? Ну от справді, ви думаєте, що вони вночі що вилазять і їдять то? Нащо ви то робите? А дехто ж там ще сидить, знаєте, і п'є горілку до посиніння. Напевно, вже бачить тих померлих. Для чого ви то робите? І я впевнений, ваш священник в церкві вас закликає того не робити. Але люди все одно то роблять. Для чого? Поясніть мені, будь ласка, в коментарях. Нащо померлим ваша паска? Це для живих. Розумієте, ми в пості 40 днів, ну більше, але Великий піст, ми постимося, щоб прийняти світле Христове Воскресіння. Церква дозволяє, вона їй скасовує піст, щоб людина з духовною радістю також і фізично пораділа, так? Звільняється цілий тиждень після Пасхи світлий, <clears throat> перепрошую, від посту, щоб людина насолоджувалася тою радістю, і духовно, і фізично. Нащо ви несете то все на цвинтар? Для чого? Такого робити не можна. Категорично. Христос Воскрес!